Так, будемо починати, да?
Да.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо громадські слухання з обговорення проекту містобудівної документації, детальний план території для розміщення сортування станції твердих побутових відходів з майданчиком для тимчасового зберігання будівельних та великогабаритних відходів на території Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за межами села Оболонь, який є одночасно документацією із землеустрою та містобудівною документацією на місцевому рівні. Для сьогоднішніх громадських слухань нам потрібно обрати комісію, секретаріат. Пропоную я е, головуючим на громадських слуханнях е, обрати Миколу Володимировича Шкурку, секретарем громадських слухань Вадима Володимировича Третьяка і представника громадськості Ларісу Леонідовну Шевченко. Нема заперечень? Прошу вас проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Будь ласка, Микола Володимирович.
Е, Добрий день, шановна громада. Е, е, так, е, На правах е, тільки що обраного головуючого пропоную прийняти порядок денний, е, який складається із першого про обрання секретаріату громадських слухань. Е, Друге, про затвердження порядку денного і регламенту громадських слухань. Третє, доповідь розробника проекту е, представника ФОП Бородич М В. Четверте, запитання до основних доповідачів, дебати, обговорення. П'яте, підбиття підсумків громадських слухань з урахуванням пропозицій і зауважень громадських, е, громадськості, внесення, винесення резолюції. Е, Затвердити регламент громадських слухань на вступне слово ініціатора громадських слухань до десяти хвилин, е, на доповідь до тридцяти хвилин, на запитання до п'яти, на відповіді до п'яти хвилин, на е, виступ в обговоренні до п'яти хвилин. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Шановні присутні, я як е, головуючий на громадських слуханнях хочу надати коротку інформаційну довідку щодо проведеної роботи у напрямку розробки містобудівної документації, а саме розроблення проекту «Детальний план території для розміщення сортувальної станції твердих побутових відходів з майданчиком для тимчасового зберігання будівельних та великогабаритних відходів На території Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за межами села Оболонь, який є одночасно документацією із землеустрою та містобудівною документацією на місцевому рівні. Сьогодні, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, на виконання вимог пункту шість пункту три статті двадцять один Закону України про регулювання містобудівної діяльності е, в нашій громаді відбуваються громадські слухання з метою врахування громадських інтересів під час розроблення проекту містобудівної документації на місцевому рівні, детальний план території для розміщення сортувальної станції твердих побутових відходів з майданчиком для тимчасового зберігання будівельних та великогабаритних відходів на території Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за межами села Оболонь, який є одночасно документацією з землеустрою та містобудівної документації на місцевому рівні. Оболонською сільською радою було прийнято рішення тридцять четвертої позачергової сесії восьмого скликання Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року про надання дозволу на виготовлення детального плану території для розміщення сортувальної станції твердих побутових відходів з майданчиком для тимчасового зберігання будівельних та великогабаритних відходів.
Recording in progress.
На сайті сільської ради вийшло оголошення про початок розроблення містобудівної документації побутових відходів з майданчиком для тимчасового зберігання будівельних та великогабаритних відходів на території Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за межами села Оболонь, яке є одночасно документацією землеустрою та містобудівної документації на місцевому рівні. Було опубліковано оголошення щодо прийнятих рішень під час розробки детального плану із зверненням до мешканців Оболонської територіальної громади взяти активну участь у підготовці пропозицій, які можуть бути розглянуті розробником містобудівної документації. Установлений місячний строк виконавчий комітет не було зареєстровано жодної пропозиції від громади села, яка б мала бути розглянута та передана розробнику. Під час громадських слухань вами можуть надаватися подання пропозицій, зауваження у письмовій формі, які будуть зареєстровані, та або усній формі, які будуть відображені у протоколі громадських слухань. Усі пропозиції громадськості будуть зареєстровані або відображені у протоколі і у місячний срок розглянуті з дня їх надходження. За результатами розгляду пропозицій заявнику надається відповідь про їх врахування або обговорення, або обґрунтована відмова. А зараз я хочу надати слово для доповіді представнику розробника проекту містобудівної документації Бородич Ларисі Володимирівні,
Мікрофон включи.
головному архітектору проекту по Zoom зв'язку. Будь ласка, вам слово. Ми вас не чуємо. Роман Вікторович. Зачекайте хвилинку.
Може, воно все.
Ну,
У вас телефон випав.
Він виключений.
Хорошо, що не
У вас виключений мікрофон.
Алло, зараз мене чути?
Так, чути.
Так.
Мгм. Е, Я відкрила демонстрацію екрана. Видно е, моя демонстрація екрана?
Так, видно.
Мгм. Так, добрий день ще раз. Дозвольте вам представити розроблений детальний план е, території, е, е, на якій передбачається е, будівництво сортувальної станції з майданчиком тимчасового зберігання е, будівельних та великогабаритних відходів. Дана територія розташована за межами населеного пункту і до найближчих населених пунктів ви- е, відстань, ну, приблизно до одного кіл- кілометра. Е, На д- даних слайдах показано місце розташування території план- е, проектування і викопіровки з раніше розробленої містобудівна, е, містобудівної документації. Це схема планування Кременчуцького району і схема планування Полтавської області. Е, е, Наступний слайд е, називається с- е, «Схема існуючого використання території земель». Е, На даній території е, е, розташовані землі запасу Оболонської сільської ради. Е, І е, е, частково е, тут е, розміщені е, е, відходи е, на цих е, м- майданчиках. Е, Детальним планом е, обґрунтовується е, доцільність і можливість розміщення такого об'єкту, об'єкту поводження з твердими побутовими відходами. М, Цей об'єкт буде обслуговувати територію Оболонської е, громади і, і, можливо, іще е, сусідніх громад е, за договорами, які, можливо, будуть укладені з Оболонською сільською радою. На наступному слайді ви бачите е, основне креслення, проєктний план. На цьому проєктному плані показано об'єкти, які передбачаються е, до спорудження і до проєктування. Ну, по-перше, хочу відмітити, що проєктом також, також розроблено е, е, проєкт е, землеустрою і передбачається На одній земельній ділянці передбачається розміщення об'єкту поводження з твердих побутових відходів, а друга земельна ділянка, вона передбачається до рекультивації. Також передбачається облаштування під'їзних автомобільних доріг. На даний час ці дороги вже існують, але на перспективу тут буде передбачено поліпшене гравійне або щебеневе покриття для зручності користування цими автомобільними шляхами. Основна під'їзна частина, основний в'їзд на територію, передбачений майданчик, контрольно-пропускний пункт, вагова, павільйон для сортувальної станції твердих побутових відходів, склади для розміщення відсортованих відходів. Тобто <clears throat> це пет-пляшка, потім паперові відходи, скло, ну і інші відходи, які можливо відсортувати, спресувати або запакувати в якусь тару. І майданчик для відсортованих відходів. Тобто на перший етап тут можна буде і розташовувати відсортовані і спресовані тверді побутові відходи до моменту, коли буде споруджені цілий ряд сміттєпереробних заводів на території Полтавської області. Після спорудження сміттєпереробних заводів відсортовані відходи будуть доставлятися на ці сміттєпереробні заводи. А на цьому майданчику буде складуватися в майбутньому будівельні відходи і великогабаритні відходи, які також після підготовки будуть викор-, будуть мати повторне використання. Наступний слайд – це показана схема функціонального зонування території. Тут показані, що це територія функціонального призначення, виробничого призначення, клас шкідливості, третій клас шкідливості і санітарно-захисна зона передбачається триста метрів. На наступному слайді це схема мереж, вірніше, транспортних комунікацій, показаний рух автомобільного транспорту для обслуговування полігону. Наступний слайд – це показує Мережі. З інженерних мереж тут передбачається будівництво трансформаторної підстанції і лінії електропередачі, яка буде використовуватися, ну, задіяна при функціонуванні сміттєпереробної лінії і для інших потреб. Наступний слайд – це показана схема вертикального планування території, проаналізовані і передбачені уклони по основним проїздам, уклони по майданчику, відведення ливневих вод в очисні споруди для, для поверхневих вод, і також навкруги майданчика, який передбачено, щоб мав поліпшене гравійне покриття, також передбачено підвід ливневих вод. Розроблена пояснювальна записка. В цій пояснювальній записці обґрунтовані всі розділи проекту і всі проектні рішення, то опис існуючого стану і проектні пропозиції відповідно до вимог державних будівельних норм. І також розроблений проект землеустрою та землекористування як том номер два, там, де обґрунтовано межі проектних земельних ділянок і виконані всі ці роботи по формуванню земельних ділянок. Ну, отак коротко я доповідь закінчила. Якщо будуть якісь питання, я з задоволенням відповім на всі ваші питання.
Дякуємо, Лариса Володимирівна. Є запитання в громадськості? Шановна громадськість, ми заслухали доповідь розробника містобудівної е, документації, так як запитань немає е, і не надходило заяв на електронну адресу, е, письмових заяв, то, ну, то ми це все врахуємо в протоколі. Хочу ще раз запитати, чи нема запитань? Е, в такому разі, у зв'язку з відсутністю суттєвих зауважень та пропозицій щодо вплив, що впливали би на розроблення проекту містобудівної документації, вноситься пропозиція проект містобудівної документації, детальний план території для розміщення сортувальної станції твердих побутових відходів з майданчиком для тимчасового зберігання будівельних та великогабаритних відходів на території Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за межами села Оболонь, який є одночасно документацією землеустрою та містобудівною документацією на місцевому рівні, підтримати, а за наслідками обговорення погодити вище зазначений проект містобудівної документації. Хто за? Прошу проголосувати.
На підставі статті дев'ятнадцять, статті двадцять один Закону України про регулювання містобудівної діяльності у відповідності до постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого номер п'ятсот п'ятдесят п'ять та згідно наказів Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер двісті дев'яносто від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого номер сто дев'яносто дев'ять від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого, заслухавши інформацію представників замовників містобудівної документації, проектної організації, що розроблення проекту містобудівної документації, детальний план території на, для розміщення сортувальної станції твердих побутових відходів з майданчиком для тимчасового зберігання будівельних та великогабаритних відходів на території Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за межами села Оболонь, який є одночасно документацією із землеустрою та містобудівною документацією на місцевому рівні. Після обговорень пропозицій, запитань учасників обговорення та проведених дебатів щодо зазначення містобудівної документації. Е, так, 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 щас, одну хвилинку. Вважати громадське обговорення, що врахувало громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації, а саме проекту детальний план території для розміщення сортувальної станції твердих побутових відходів з майданчиком для тимчасового зберігання будівельних та великогабаритних відходів на території Оболонської сільської ради Кременчуцької району Полтавської області за межами села Оболонь, який є одночасно документацією землеустрою та містобудівною документацією на місцевому рівні, таким, що відбулося у повній відповідності до діючого містобудівного законодавства. Погодити проект детального плану території для розміщення сортувальної станції твердих побутових відходів з майданчиком для тимчасового зберігання будівельних та великогабаритних відходів на території Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за межами села Оболонь, який є одночасно документацією із землеустрою та містобудівною документацією на місцевому рівні. І рекомендувати його до затвердження на сесії Оболонської сільської ради. Прошу проголосувати, хто за. Проти, утримався. Дякую. Змін до, та зауважень до тексту резолюції немає? Прошу ще раз проголосувати за текст резолюції. На цьому громадське обговорення вважається завершеним.